На телеканалі Лтава «Кременчуцькі новини». Вітаю! У сьогоднішньому випуску дивіться: бійці роти оборони Кременчука отримали оновлений позашляховик. Відбулося урочисте відкриття Кубка міського голови Кременчука з футболу. Про це та інше докладніше далі. Питання оборони Кременчука в наш час стоїть досить гостро. Цьому слід приділяти значну увагу. Приємно відзначити, що в Кременчуці таки є небайдужі до цього кременчужани, які вихідними передали бійцям роти територіальної оборони Кременчука спецпризначення «Каскад» оновлений позашляховик. Перша ластівка. Саме так охрестили присутні оновлене авто. Джип «Опель Фронтера» було придбано за кордоном за кошти чотирьох кременчужан.
Автомобиль приобретен за личные деньги четырех человек э, и отремонтирован э, ком- компанией «Автохимкомплект». Ремонт и покраску автомобиля они тоже э, произвели за свои средства. Ну и э, хочу перечислить, да, это Сергея Кулясова, Виктора Маренича, Геннадия Федотова. Все это происходило не без помощи Сергея Геннадьевича Андреевского. Ну и, собственно, мои деньги тоже сюда вложены. Вот. Поэтому будем надеяться, что автомобиль, наверное, не пригодится в боевых действиях, но для того, чтобы держать руку на пульсе в вопросах обороноспособности города, он будет полезен.
Приведений у належний стан, з відремонтованою ходовою та повним баком палива, він пройшов тест-драйв бійців підрозділу роти охорони Кременчука. Відтепер транспортний засіб стане у нагоді бійцям під час несення служби. Переконавшись, що техніка абсолютно готова до виконання бойових завдань, бійці підрозділу подякували спонсорам та запевнили.
Обещаем городу, что врага мы в город не пустим, пускай они нас боятся и дрожат, блин. У нас будет мир и порядок.
У Кременчуці продовжують реалізовувати проекти, спрямовані на енергозбереження у комунальній сфері. У місті вже діє кілька автономних котелень у медичних закладах. Найближчим часом новітні енергозберігаючі технології можуть запровадити і в дитячому садочку тридцять два та на мережах зовнішнього освітлення. Йдеться про спільний проект корпорації «Нефко» та Кременчуцької міської ради. Сьогодні з іноземними партнерами зустрівся виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник, народний депутат Юрій Шаповалов, фахівці профільних управлінь міськвиконкому. Під час зустрічі обговорили перспективи співпраці і залучення у Кременчук іноземних асигнувань для реалізації проєктів з енергозбереження.
Школы, больницы, детские сады и Прежде всего в этой сфере, с вашим участием и с участием других компаний, э, внедряем энергосберегающие технологии и альтернативные источники тепловой и электрической энергии.
Obviously measures that could be recommended.
А Мы посетили сегодня с утра э, детский садик номер тридцать два.
So it's just a matter of finding those what is payback time to that will fit into the budget, so to say.
А, Естественно, м, сразу видно, что е- есть ряд мероприятий, которые можно порекомендовать для того, чтобы повысить эне- энергоэффективность в этом а, садике. И, конечно, мы их учтем а, и опишем в бизнес-плане.
And then it should be combined, of course, with the exchange of street lights.
Э, Конечно, это будет э, в сочетании с заменой э, освещения в городе, что составит один проект.
У нас таких объектов много, кроме тридцать второго сада, там, и <laughs> поэтому мы будем рады началу сотрудничества. Ну и со своей стороны приложим все усилия, чтобы мы быстрее прошли вот этот этап подготовительный и приступили действительно к выполнению этого проекта. И я думаю, что это будет только начало нашего долгосрочного сотрудничества с компанией НЕФКО.
Этот проект интересовал давно, потому что получить э, такие деньги под три процента годовых, к сожалению, э, сегодня нет возможности, тем более для э, города. Мы имеем уже определенный опыт для получения таких кредитов. Э, И нам приятно то, что вот первый раз полгода назад, когда состоялась встреча с руководством НЕФКО Украины, э, со стороны НЕФКО мы сразу увидели заинтересованность, поддержку именно в вот таких вот э, энергосберегающих проектах. И сегодня я думаю, что уже виден результат, то есть, во всяком случае, м, я очень надеюсь, что в ближайшее время мы сдвинемся с мертвой точки и начнем уже полноценно работать.
Город Кременчуг очень солидный и имеет большие перспективы. И я ду- уверен, что сотрудничество будет перспективным.
Кременчужани готуються до суботника, що пройде двадцять п'ятого квітня. До штабу суботника все більше надходить дзвінків від городян, які прагнуть зробити Кременчук чистішим і охайнішим. Які питання цікавлять містян щодо проведення квітневого загальноміського прибирання, дізнавалися наші кореспонденти.
Активістам штабу суботника навіть ніколи перепочити, а все через те, що кременчужани активно виявляють бажання взяти участь у квітневому суботнику.
Городской штаб субботника, здравствуйте. Если вы хотите провести субботник у себя во дворе, вам необходимо собрать инициативную группу, которая будет состоять минимум из десяти человек, э, которые желают провести субботник у себя, убрать территорию, озеленить ее. Для регистрации нужны ваши э, имя, фамилия, инициалы и контактные номера.
А от кременчужанка Любов Миколаївна зі своєю онукою та ініціативною групою вже зареєструвалися. У суботнику жінка візьме участь вже не вперше.
Коли ми були десятого жовтня, одинадцятого, отут ми фотографувалися, у нас було сто чоловік.
І тепер ми оце думаємо, що ж теж побілити дерева, е, бордюри.
Навести лад на своїй вулиці планує і малеча.
Буду сажать цветочки.
Любов Миколаївна розповідає, вона та її сусіди обожнюють проводити суботники, адже окрім наведення чистоти і краси в власному дворі, подібні заходи неабияк зближують мешканців будинку.
Ми ще тут художню самодіяльність я організувала, баяніста пригласила, то виступали, в інтернет виложили.
Після успішного проведення осіннього суботника кременчужани активно реєструються на квітневий загальноміський захід. Багатьох цікавить питання, а чи даватимуть містянам цього разу необхідні матеріали. Організатори відповідають так, але що саме отримають городяни, оголосять трохи пізніше.
Это, скорее всего, будет материал для уборки, необходимые материалы. Это мы будем стараться обеспечить э, материалами для побелки, побелки бордюр, деревьев и, конечно же, озеленение. Это три направления, которые будут отличать весенний субботник от э, всех остальных субботников. Обращаюсь ко всем, э, кто заинтересовался проведением субботника в своем дворе. Звоните семь три ноль двадцать пять, регистрируйте свою инициативную группу. двадцать пятого апреля в десять ноль ноль встречаемся у себя во дворе.
У продовження теми суботників підготовка до зеленої толоки, яка проводиться в нашому місті п'ятнадцятий рік поспіль, продовжується. Сьогодні на організаційний комітет запросили представників навчальних закладів Кременчука, які візьмуть участь в акції. Організатори разом із заступником міського голови Віталієм Малецьким обговорили з педагогами час та порядок проведення еколого-просвітницької акції «Зелена толока». Координатори толоки вкотре наголосили, що головною метою є не прибирання, задля якого існують комунальні служби міста.
Все это делается для того, чтобы прежде всего проходило, э, скажем так, был воспитательный момент. Воспитание чис- э, культуры чистоты и порядка в городе, отношение к городу, уважение труда э, коммунальных э, служб, дворников, да, вот как это всегда было. И, безусловно, вот нам кажется, что э, вот ключевая задача акции – это и результат ее. Это тот э, молодой человек, тот э, школьник, тот студент, который приходит на акцию и сам своими руками убирает, он по-другому начинает относиться к своему городу, к парку, в котором он убирал, и, скорее всего, мусорить уже не будет.
Сьогодні відбулось чергове засідання робочої групи з питань виділення земельних ділянок учасникам бойових дій, зокрема військовим АТО. На нараді були присутні не усі учасники робочої групи, втім винесені питання розглянули. Далі докладніше.
На даний час до виконавчого комітету Кременчуцької міської ради на опрацювання надійшло двісті сімдесят шість звернень щодо виготовлення на пільгових умовах графічних матеріалів від учасників бойових дій, в тому числі учасників АТО. З них сорок п'ять звернень від громадян, яким присвоєно статус учасника бойових дій або статус інваліда війни. шість звернень від родин загиблих учасників бойових дій. Із них чотири від родин загиблих учасників АТО.
На даний час усі ці заявники мають право на гарантовані державою земельні ділянки. Тож учасники робочої групи нині міркують, як забезпечити ними пільговиків. Кілька відповідних рішень виноситься на завтрашню сесію міськради. В одне із них депутат Кравченко хотів внести корективи. Стосуються вони узгодження рішення і пунктів положення про механізм виділення земельних ділянок.
Моя пропозиція стосується наступного. Через, е, зараз приймати всі заяви, які надходять, але перший розподіл земельної, е, землі е, розпочати через півроку і е, згідно хвилям мобілізації ще кожні шість місяців е, проводити жеребкування і видавати землю учасникам АТО.
На підставі всебічної інформації, е, враховуючи отримання учасниками, ми не будемо е, встановлювати там раз в півроку чи через півроку.
По мере необходимости.
Будуть через три місяці. Робоча група зібралась, прийшли учасники АТО, головуючий надав інформацію, що у нас двісті заяв вже є.
Анархія.
Якщо це буде через два місяці, ми з вами приймаємо рішення, давайте запускаємо процедуру.
Да.
Згодні?
У результаті члени комісії пропозицію депутата Кравченка не підтримали, а проголосували за пропозицію депутата Роженка. Також вирішили усі рішення і обговорення, які відбуваються на робочих групах, ілюструвати на електронній сторінці «Вісника Кременчука», аби достовірно інформувати громадськість.
У міськвиконкомі відбулася робоча нарада з організації та проведення благодійної щорічної акції «Серце до серця. Врятуй життя дитині». Організатори акції відзначили дипломами найактивніших її учасників та волонтерів. Зі слів Світлани Пищити, за результатами минулорічної акції Кременчук посів восьме місце серед інших міст та областей за кількістю зібраних коштів, а це сто двадцять тисяч гривень. Цьогоріч організатори планують зібрати дещо більшу суму і направити її на придбання медичного обладнання для міського пологового будинку.
В залежності від суми, яка буде зібрана, якщо ці гроші підуть на обладнання для пологового будинку, звичайно, ми витратимо їх для обладнання для відділення інтенсивної терапії і для реанімації. Надіюсь на співучасть, на співпрацю.
Нещодавно в Україні відзначили Всесвітній день боротьби з туберкульозом. З цієї нагоди наших журналістів запросили до спеціалізованої туберкульозної лікарні, що знаходиться на базі Кременчуцької виправної колонії шістдесят дев'ять.
Чи успішно долають хворобу ув'язнені та як здорові невольники проводять час у колонії, дивіться у нашому сюжеті.
За колючим дротом знаходиться дев'ятсот тридцять ув'язнених, із них сто тридцять чоловік хворіють на туберкульоз. Заради безпеки здорових арештованих хворі постійно перебувають на базі міжобласної спеціалізованої туберкульозної лікарні.
В больнице, значит, э, обходится государству лечение осужденного порядка двух тысяч. Значит, на само лечение тратится тысяча сто приблизительно, на питание остальная сумма.
Лікарня ділиться на дві лабораторії – клінічну та бактеріологічну. В останній проводиться діагностика туберкульозу. У клінічній лабораторії фахівці беруть у пацієнтів загальні аналізи.
Клиническая лаборатория, я вам показываю, вот она. Здесь существует, соответственно, принцип приема. Осужденные заходят через решеточку, работают у нас женщины. Вот, они имеют возможность принимать анализы клинические.
Лікарня забезпечена усім необхідним сучасним обладнанням, що дає можливість швидко діагностувати хворобу, зазначають працівники шпиталю.
Уже в этом году, в феврале, нам поставили так называемый э, аппарат «Дженэксперт», который занимается диагностикой, молекулярно-генетической диагностикой наличия туберкулеза. Упрощает диагностику туберкулеза за одни сутки.
В'язень Сергій хворий на туберкульоз, у в'язниці перебуває більше року. Розповідає, медичне обслуговування та умови проживання його повністю задовольняють.
И питание, и таблеточки вовремя, все как бы, ну, контролируется, и все хорошо происходит. Бытовые проблемы решаются же на месте сразу все. Товарки у нас и посылки, и передачи, все. Вот это все четко контролируется у нас.
Коли ж арештовані опиняються на свободі, їх не покидають наодинці із недугом, переконують працівники колонії. Благодійні організації допомагають продовжувати лікування і долати туберкульоз. Особливу увагу приділяють ВІЛ-інфікованим.
Основной задачей нашей работы – мотивировать заключенных после освобождения продолжать лечение туберкулеза. Всячески мотивировать их доход после освобождения по месту жительства к врачам-фтизиатрам.
Поки хворі лікуються, здорові невольники працюють і заробляють гроші на цигарки та продукти харчування. На території колонії є спеціальні виробничі майстерні. Тут в'язні шиють дитячий одяг, виготовляють причепи, а також різні сувеніри з дерева, ікони, скриньки та інші вироби. За словами в'язня Володимира, йому більше до вподоби різьблення по дереву. Найулюбленіша його робота – ікона Миколая Чудотворця. Володимир пояснює, саме віра у Бога допомагає йому пережити не кращі роки у неволі.
У Кременчуці триває тринадцятий щорічний відкритий фестиваль мистецтв для дітей та підлітків «Кременчуцьке розмаїття». Цієї неділі визначились переможці гран-прі та лауреати трьох відбіркових турів конкурсів «Нащадки Мельпомени», «Чарівна палітра» та «Вмію сам». Подробиці у матеріалі від Тетяни Андрієвої.
Відразу три відбіркові тури конкурсу відбулися в стінах будинку дитячої юнацької творчості у неділю. Роботи, представлені на конкурс «Вмію сам», були просто чудовими.
Оцінювати їх було дуже складно, тільки тому, що дуже різна техніка виконання робіт.
Обязательно разбивать по техникам, потому что оценивать очень и очень сложно. Невозможно, допустим, сравнить, вот стоят работы вышивка лентами и батик. Я не могу ее оценить, понимаете, потому что это абсолютно разная техника. А хочется оценить по достоинству и ту работу, и ту работу, поскольку они разной техники, это сделать невозможно, конечно. Но хотелось бы, работы просто шикарные.
На конкурс були представлені кольорові вітражі, акварель на вовні, вишивання стрічками і м'які іграшки, ліплення із солоного тіста та полімерної глини, бісероплетіння та багато іншого. Гран-прі отримала Катерина Миколаєнко за свою роботу «Цирк». Не менш цікаві різнопланові роботи були представлені і в конкурсі «Чарівна палітра». Перші дві молодші вікові категорії змагалися заочно. Роботи були виконані заздалегідь. Старшій віковій категорії було відведено лише три години на творчість. Конкурсанти малювали балерин, квіти, а дехто казкових оленів та власні думки.
Дивосвіт, ну і моїми очима, як я бачу його. Це буде декоративна м, композиція. Тут буде все більше в таких візерунках, більш зображений світ. Е, Олені з дуже дивними такими рогами і дівчина в чудовому такому дивному платі.
Мої думки.
Складні думки.
Да. Моє враження від побачення.
Від чого?
Не знаю. За останній тиждень, за місяць, все на папер.
За роботу «Думки на папері» журі віддало гран-прі Поліні Полівод. У відбірковому турі конкурсі «Нащадки Мельпомени» була найбільша кількість учасників – сімдесят два конкурсанти та заявлено тридцять п'ять номерів. Змагання тривало більше чотирьох годин. Учасники демонстрували неабиякі сценічні таланти і вражили публіку із суддів розкішними костюмами. Емоції після виступу через край.
Мене звати Шереметьєва Анна. Я себе відчувала на сцені впевненою та добре себе почувала. Там е, я... Ми вже виступаємо і попелюшку ставили та багато благодійних концертів. Ми виступали в школі, ми дружній клас, ми вигравали багато.
Казка «Снігова королева» не посіла призове місце, але вразила глядачів декораціями. Гран-прі за свою русалоньку отримала Олена Андрієнко.
На муніципальному стадіоні «Кремінь-Арена» відбулося урочисте відкриття Кубка міського голови Кременчука з футболу. Від цього року змагання проводитимуться у пам'ять засновника турніру Олега Бабаєва. шістнадцять команд боротимуться за почесний трофей та призовий фонд. До речі, останній вдалося зібрати завдяки друзям загиблого міського голови Кременчука Олега Бабаєва.
Кубок міського голови з футболу був заснований ще п'ять років тому Олегом Бабаєвим. Відтоді найсильніші команди не тільки нашого міста, а й різних населених пунктів Полтавщини брали участь у розіграші. Цього року їх шістнадцять, тільки кременчуцьких. Таке рішення ухвалила Федерація футболу Кременчука.
На урочистому відкритті змагань підтримати і продовжити справу Олега Бабаєва спортсменам пообіцяли виконуючий обов'язки міського голови Кременчука Віктор Калашник, голова правління публічного акціонерного товариства «Кременчук-М'ясо» Ірина Дроздова, генеральний директор публічного акціонерного товариства «АвтоКрАЗ» Роман Черняк, генеральний директор Ф К «Ворскла» Дмитро Яворський, голова Автозаводської райради Валентин Шафорост. До речі, саме завдяки друзям Олега Бабаєва вдалося зберегти звичний для учасників змагань формат з призовим фондом.
Я надеюсь, что турнир пройдет в очень хорошей спортивной боевой обстановке. И всех крымчан приглашаю посетить этот турнир, который продлится в течение месяца.
Символічно перший удар по м'ячу зробив онук Олега Майдановича Бабаєва. Поєдинки ж турніру тривають з минулого тижня. І хоча про призерів говорити ще зарано, але точно боротьби вистачатиме. Свої ж перші перемоги вже здобули команди «Кіа Партс», «Динамо», «Нафтовик», «Комунар», «Брест» та «Молодіжний парламент».
Наші земляки-хокеїсти хокейного клубу «Кременчук» у неймовірно напружених та надзвичайно видовищних домашніх поєдинках вибороли путівку у фінал національного чемпіонату. Підопічні Дмитра Підгурського двічі здолали харківських витязів і виграли серію з рахунком два один. Разом із всіма кременчужанами за наших вболівав і Дмитро Демиденко.
Перший двобій на льодовій арені «Айсбергу» відбувся двадцять сьомого березня. Він не став простим для господарів майданчику. Хокейний клуб «Кременчук» з великими проблемами зрівняв рахунок у серії проти харківського «Витязя». Героєм команди переможця регулярного чемпіонату несподівано став Микола Дворник, який відзначився дублем. Наші земляки здобули вкрай важливу перемогу – шість три. Причому традиційно вдало і переконливо зіграли саме у кінцівки матчу, третьому періоді. Вирішальний поєдинок за другу путівку до фіналу вийшов неймовірним за накалом пристрастей. У порівнянні з минулою грою харків'яни не дорахувалися кількох виконавців, серед яких і один з найкращих бомбардирів команди Олександр Панченко. Втім, «Витязь» у цьому протистоянні виглядав дуже гідно. Більшу частину матчу гості вели у рахунку завдяки прекрасній грі Віталія Литвиненка. Але у Кременчука знайшовся свій аргумент – Володимир Чердак. Господарі вкотре потужно провели третій період, зробивши комфортний заділ на кінцівку гри. «Витязь» зусиллями Сергія Алексаняна Петровича одну шайбу відіграв. Проте фінальний штурм воріт Едуарда Захарченка успіх у команді Євгена Гладченка не приніс. п'ять чотири. Тож хокейний клуб «Кременчук» вийшов до фіналу, який стартує вже у вівторок у Києві, а харківський «Витязь» в цьому сезоні залишився без медалей.
На завершення інформація Полтавського гідрометеоцентру. Завтра протягом дня синоптики обіцяють хмарну погоду, місцями дощ. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі три-п'ять тепла, вдень сім-дев'ять. Я ж на цьому з вами прощаюсь. Дивіться нас ще й у Ютубі. А завтра в ефірі Лтави свіжі новини Кременчука. Хай щастить!